Залишилось спагетті? Не біда, приготуємо з вами мафіни зі спагетті, вони дуже файні. Смажимо печериці, нарізаємо сосиски, тут я додала ще кукурудзу, зелень, ви можете додавати будь-що ваше улюблене. Сир також обов'язково сир. Спагетті в мене ось тут є, краще, коли його при варці розламати наполовину, але в мене вже було дуже багато готового, тому я даю так. Далі додаємо томатну пасту, яйця, солимо, перчимо, улюблені спеції і все гарненько перемішуємо. Я використовую силіконові формочки, так як з них дуже добре діставати. І викладаємо нашу масу в формочки, плотно притискаючи. Ставимо в духовку випікатися і смачного! Вони дуже смачні і навіть, до речі, холодні. І на другий день дуже класний рецепт. Мій чоловік нараз просить, щоб я їх йому спеціально приготувала. Тому всім смачного!